Коли робота щодня і потрібна продуктивність та зручність, тоді обирають перевірених партнерів. КВІТКА PRO пропонує дві нові найпотужніші моделі тачок для будь-яких завдань – одноколісну NASCAR і двоколісну Le Mans двадцять чотири. Як і на перегонах, тут важлива витривалість тачок навіть у найскладніших умовах. Створені для будівельників, підприємців, фермерів, комунальників. Обидві мають міцний кузов з української сталі товщиною два міліметри. Це найміцніші кузови на українському ринку, адже всі інші мають товщину до одного міліметра. Також ці тачки КВІТКА PRO мають антикорозійне порошкове фарбування, суцільнозварну раму з трубою тридцять два міліметри та ребра жорсткості по всій конструкції для посилення міцності, та можуть бути з пневматичними, суцільногумовими та поліуретановими колесами. Або ви можете обрати новинку власного виробництва КВІТКА PRO – безкамерне колесо з вмістом каучуку, зроблене за технологією KwitkaFlexArmor, яке об'єднало в собі найкращі якості трьох попередніх видів коліс – комфортну амортизацію, пружність та міцність. Як зробили ми. До речі, відео про наше колесо можна подивитися тут. А тепер знайомимось з кожною тачкою по черзі. Перегони NASCAR – це удари, зіткнення, боротьба за кожну секунду, і тільки найміцніші стають переможцями. Тож ця тачка є справжній спорткар на будівельному треку. Якщо вам потрібна максимальна маневреність, зверніть увагу саме на неї – одноколісну NASCAR. Вона легко проходить між перешкодами і впевнено працює на будівельному треку. Вантажопідйомність до ста вісімдесяти кілограмів, кузов зі сталі два міліметри та посилене переднє кріплення, як і в Le Mans двадцять чотири, а також ергономічні гумові ручки, що не ковзають в руках. Така ж міцна зварна рама з ребрами жорсткості. Як у легендарній гонці, головне не старт, а дійти до фінішу. Так і двоколісна тачка le mans двадцять чотири створена для тих, хто хоче впевнено працювати на результат, витримує навантаження, які іншим не під силу. Міцний кузов і рама з центральним підсиленням, вантаж до двохсот п'ятдесяти кілограмів без втрати керованості. Завдяки двом колесам стабільність і плавність руху навіть на нерівних поверхнях. Вісь зміщена до центру, вага йде на колеса, руки та спина не втомлюються. Швидка заміна коліс одним рухом. Вертикальна фіксація. Зручно для розвантаження на об'єкті. Гумові накладки на ручках, надійний хват навіть у рукавицях чи вологими руками. Рама суцільнозварна із тридцятидвохміліметровою трубою та ребрами жорсткості, що роблять тачку ще міцнішою.
Тачка виробництва КВІТКА PRO – це міцна сталь, антикорозійне покриття і розрахунок кожного міліметра конструкції. В два рази менше навантаження на руки, в два рази більше впевненості в роботі. Le Mans двадцять чотири – це відповідь на потребу ринку. Професійна тачка, яка покаже свою міцність та витривалість при будь-яких навантаженнях. Довжина тачки один метр сорок три сантиметри, відстань між колесами п'ятдесят вісім сантиметрів, а об'єм кузова найбільший серед усіх тачок КВІТКА PRO – сто двадцять літрів. Це українська розробка, створена для реальної роботи. Тачки NASCAR та Le Mans двадцять чотири від КВІТКА PRO для тих, хто звик впевнено рухатися на довгих дистанціях.